Всім привіт! Вітаю, шановні! То нова серія проходження S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля українською мовою. Доганяємо нашого крота, бо тут вже вояки на гвинтокрилах летять, тому будемо робити звідси ноги. Бутербродик в руки, чайок під боком, смачного і приємного перегляду. І що? Нам тепер потрібно в цю дірку лізти? Там ж, мабуть, пацюки, та ще й не маленькі.
Фу, тут тихо. Можемо перечекати, поки рейд не закінчиться. Сірий сказав мені, що ти шукаєш. Це тут, під землею. Не можу сказати, де саме, бо просто не знаю. Будь обережний, і хай щастить.
Киш звідси. Так, він нам дякує і каже, що десь тут є схрон стрілка. Де саме, він не знає. Але точно тут. Так що все ж таки нам доведеться лізти в той технологічний отвір і шукати. Продамо артефакт і пару бинтиків, бо з вагою великі проблеми. Я сподіваюся, що тут якось можна знайти якийсь комбез чи рюкзак для того, щоб більше тягати з собою. О, тут хтось є.
Братан, наваляй йому, я в обход.
По говору, мабуть, бандюки.
Братан, не дай йому висунутися! Ща я його обійду, прикрий, поняв?
Трішки лячно, я вам скажу.
Я в обход.
Карачун тобі!
Один спить.
Прикрий, поняв? Хренач, бабо!
Нічого не видно, хоч виделкою в око тикай. Поїмо, а то влучили все ж таки.
Давно жрать заставим, понял?
Блін, а з дробовика впритул боляче. Ну, зараз швиденько ми їм дамо прикурити.
Опа, ливер попер! Ой, ой. Ставим його, козлину! Ща я його обійду, прикрий, понял?
Їмо швиденько. От пацюк, в спину зайшов. Тебе ж тут не було. Як ти тут опинився? Щоб ненароком якусь какулю, ой, аномалію не стати. Аптечка, те, що треба. І граната. Мажор, два артефакти з собою носиш. Аномалій немає? Ні, чисто. Мощний схрон. Хоч би бинтик поклали. Так, лутаємо тут все, що потрібно, і чапаємо далі. Здається, всіх бандитів вже перебили. Мабуть, нам нижче.
Блін, я вам скажу, реально страшно. Ще й граю вночі, поки син спить. Обережно, щоб ще в калабаньку не стати. Чоботи не роз'їсть, напевне, але приємного, думаю, буде мало. Я сподіваюсь, тут труби так гудять, щось мені не по собі. Це що, така підказка? Нам треба гранатами відбиватись? Щось весь час так жмихає. І тут ніц немає. Та щоб тебе чорти побрали. Боже, як я злякався. Що ти таке? Це часом не хижак з фільму з Арнольдом Шварценеггером? Сподіваюсь, мені не прилетить зараз лазером в голову. Вибачаюсь, перевірив, чи запис іде. А того монстра немає, вбив, мабуть. Ні, далі не хочу. Повертаємось. Можливо, вгорі є прохід? Тут немає. Та ще й ногу підвернув. Можливо, сюди? Так ось що весь час жмихає так. Ну, збережемось на всяк випадок.
Взагалі цю аномалію реально пройти? І тут запис проходження обірвався. Щось пішло не по плану. Ну, я коротенько розповім. Декілька разів спробував пройти через аномалію і безрезультатно. Тому повернувся назад. Там все ж таки був живий той хижак. Я вбив зо 5-6 вояк. Потім того хижака добив. При цьому ледь не навалив штани. Пізніше по квесту знайшов флешку, в якій має бути інфа про стрілка. Коли ми вже йшли на вихід, то попався ще один цікавий мутант. В нього якась пси-атака чи що. Коротше, в голові почало шуміти і все крутитись. Але я його здолав з рахунком 1-1. Перший раз навіть не зрозумів, що коїться. Ну, я думаю, що ще таких тварюк зустрінемо. І обов'язково ви їх також побачите. Тому я продовжив з того місця, де зберігся. І ми повинні десь тут знайти якийсь документ. Ну, тут була довга перестрілка, я то вирізав, бо відео затягнулося б ще хвилин на 20, а то й більше. І ось нарешті ми в потрібній нам будівлі. Та твою бляха за ногу! Що ж ви всі так випригуєте? Підлікуємось. До речі, у нас тепер повно куль на автомат. І декілька реліквій. Здається, ми там, де потрібно. Так і так.
Мічений, я повідомив про тебе барменові. Він має домовитися з доловцями, щоб тебе пропустили. Тож шпиняй швиденько до нього.
Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it.
Like a disease, bring them to their knees. They'll pay for their deceit. Bleed just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed.
Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
Ну що ж, шановні, ви вибачайте за таку серію, далі буду виправлятись. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, не забувайте це, це дуже обов'язково. І до побачення!